Про інтеграл будемо говорити. По суті, вся оця друга частина, вона присвячена інтегруванню і там різноманітним приколам, які з цим інтегруванням пов'язані. В комплексному аналізі, тут, ну, в дійсному аналізі у нас був інтеграл там Ньютона Лейбніца, ви починали, да, це операція оберненого диференціювання, ну, умовно. Потім був інтеграл Рімана, коли розбивався відрізочок на якісь шматочки, і з них складалися інтегральні суми. Потім ви ще говорили про інтеграл Лебега, теж от щось там розбивалося тільки по Y, да, геометрично, там якісь міри там були, там множалося. Ну, от якісь теж простими функціями наближали, да, тут кусково сталими функціями щось там наближалося, для них щось рахувалося. Тут цього всього немає. Цих всіх інтегралів тут немає. Найближче з математичного аналізу, що описує, ну, що ближче до цього інтегралу, який ми будемо розглядати, це інтеграл по контуру, або, як називався, криволінійний. От в матаналізі було так. От є кривуля, є функція від двох змінних, так, є кривуля, яка там починається з точки А в точці Б. І от ви розглядали, у вас там було два різноманітні, у вас був інтеграл там від А до Б, ну там по кривій, це крива L була, по кривій F там був dL першого роду, і був інтеграл, типу там, якщо дві функції, f1 dx плюс f2 dy, так, теж по кривій L. І в залежності від кривої, воно там якось залежало, так, для них от були. Ну і фізичний зміст був, що ви там типу розбивали цю кривульку на шматки, там брала так, ну як в інтегралі Рімана, бралась там проміжна точка, складалася інтегральна сума, та, і переходилося потім до границі в якомусь сенсі. Ну от тут ми щось будемо робити схоже. Тому що у нас же реально функція від комплексної змінної, ну це реально на площину треба дивитися, да? І ми якраз будемо інтегрувати не по областях, не так, як були там подвійні інтеграли в мат-аналізі, коли по області інтеграл рахувався, ми будемо рахувати по кривих. У нас так само буде кривуля, гамма, і от у нас буде інтеграл по кривій гамма функції f від z dz. Зараз подивимося на означення, але сенсу ми оцей от такий він називається або контурний, або інтеграл вздовж кривої, інтеграл по кривій. Це от той інтеграл, з яким ми будемо мати справу, починаючи від зараз і до кінця курсу. Єдине те, що ми будемо вивчати. Там є ще деякі пов'язані означення, але оце найголовніше. От якщо говорить про інтеграл, то будемо мати на увазі саме оце. Давайте подивимося на якісь перші початкові властивості. В мене тут Так, це давайте я приберу. Ну, от. У нас є деяка область. Область, пам'ятаєте, да? Це не крива, це область. І у нас є неперервна, поки що неперервна, поки що ми накладаємо тільки умову неперервності в області функції. І задано деяку кривулю. Значить, є область, і в ній лежить деяка кривуля. Гамма. Гамма, ну, гамма або гамма від t, неважливо, да? T це у нас відіграє роль деякого параметра, пам'ятаєте, і от коли там t змінюється від А до Б, якщо рахувати оці гамма від t, z, то це от буде точка, яка змінюється від початку до кінця. Це типу z від нуля, це z від А, це z від B, і поки там t змінюється від А до Б, кривуля там проходить по всіх точках отут. Шлях якої належить гамма. Тобто оцей малюнок омега, шлях належить омега. Тобто кривуля за омегу нікуди не вилазить. Причому вона може проходитися, ви ж пам'ятаєте, що це, пам'ятаєте різницю між кривою і шляхом кривої. Тут кривуля може декілька разів проходитися по цьому відрізку, вона може йти назад, вперед, може там самоперетини можуть бути, все що завгодно. Зараз ми нічого не обмежуємо. Головне, щоб жодна точка не вийшла за область. А те, що там цей відрізок, ця кривулька буде декілька разів проходитись, поки що це нас не цікавить, поки що дозволяємо. І от інтегралом від функції f по кривій називається отака штука. От позначаємо інтеграл по кривій гамма функції f від z до z, і за означенням покладаємо його дуже схоже на, от як я казав, дуже схоже на криволінійний інтеграл першого роду. Так, що ніби якби ми тут розбили на маленькі шматки, на кожному з них взяли якусь проміжну точку і склали з них інтегральну суму рівень і якось там перейшли до границі. Означення отаке. Ну, це сенс, це якби мотивація, чому ми так робимо, а формулка у нас така. Так? Ну, ніби уявлення, якщо так дуже поверхнево казати, то уявлення ніби таке, що ми ніби зробили заміну змінних. Да? Якби ми чисто формально, поки що ми <laughs> взагалі не маємо права так робити, ми взагалі не маємо права так робити, але якби от ми прикинулися б, що ми тут взагалі нічого не, ну, як сказати, коли як уявимо, що у нас безвихідна ситуація, треба здавати іспит, а ми не знаємо, як з цим працювати, то от ми пішли б на ризик і зробили б заміну отут, да, і замість f від z мали б f від гамма від t, а замість dz, похідна від цього, ми б отримали гамма штрих від t dt. Ну, це, в принципі, теж тут написано.
Зверніть увагу, що тут це вже t – це дійсна змінна. Коли змінна дійсна, то проблем з інтегралом нема. Ви точно знаєте, як він визначається. Це, да, це функція, вона може приймати комплексні значення, це правда. Це в неї є дійсна частина і в неї є уявна частина, але це зовсім не проблема. Ну, це два звичайних інтеграли Рімана. Це інтеграл u від t плюс і на інтеграл v від t. Інтеграл від функції комплексної змінної, від комплексної функції дійсної змінної. Тут дуже важливо, що змінна дійсна. Ну, оце дуже просто. Отака. Це просто якби інтеграл від дійсної частини плюс і на інтеграл від уявної. І взагалі вся проблема у нас в теорії функції комплексної змінної не тому, що функція комплексно значна, а тому, що змінна комплексна. Ця вся теорія, вона виростає з того, що саме змінна комплексна. Якщо змінна дійсна, то це взагалі це була б одна лекція на матаналізі, тому що ви тоді б розглядали оцю штуку, і ви б сказали, ну, якщо нам щось треба з цим зробити, то ми окремо робимо з цим, окремо з цим, і типу там на і домножили все. Поки змінна дійсна, проблем взагалі ніяких немає, це як дуже короткий розділ матаналізу. А от коли змінна комплексна, починаються проблеми. І якраз тут означення у нас, тут інтеграл функції комплексної змінної, а тут же змінна тільки дійсна. Да, комплексні числа можуть зустрітися, але це зовсім не проблема. Змінна тут дійсна. Так, якщо ми, типу, наша кривуля z від t, вона якось задається в такій параметричній формі, типу x від t плюс x від t плюс і y від t. Якщо ми візьмемо композицію, ця от підінтегральна функція, уявимо собі, що вона задається в такій формі. Ну, ми вже порахували там f від гамми, вона вийшла u плюс v. Тоді можна оцей от інтегральчик, наш f, можна подати як інтегралу, тут так от криволінійні інтеграли другого роду тут з'являються. Ну, я не думаю, що ми так взагалі будемо робити. От. Ми тут за означенням взагалі зробимо, будемо робити тільки на цій лекції. В основному у нас ми більше властивості будемо розглядати. Але, ну, зауваження як зауваження, що можна записати інтеграл і в такій формі так. Так, давайте приклад розглянемо. Дуже, ну, реально важливий приклад, <laughs> на нього буде багато чого спиратися. Ну і, зокрема, ми от на одному прикладі подивимося, як інтеграли рахувати. У нас є коло. Це, знайомтесь, це коло. А фіксована, Е фіксована, Є в степені і Т, Т від 0 до 2π. Це коло з центром в точці А і радіусом R.
Один з можливих способів параметрично його задати. А, бачите, комплексне число його центр, R більше нуля – це радіус. Зрозуміло, да? Ну, типу буде z мінус a, якщо ви так зробите, z мінус a по модулю, якщо взяти це діло по модулю, то це буде дорівнювати r модуль e в степені it. А і модуль e в степені it – це одиниця, бо це буде r, і значить z мінус a дорівнює r – це коло. І коли t від 0 до 2π, це коло якраз робить повний оберт. Якби я взяв, наприклад, t від 0 до просто до π, то було б верхнє півколо. Якби я, наприклад, брав від π до 2π, було б нижнє півколо. А коли я беру від 0 до 2π, це повне коло, один повний оберт. І ще у нас є в мене ще є параметр n, ціле число. І от я хочу порахувати отакий просто інтеграл від степеневої функції z мінус a в степені n. Правда, по колу з центром в точці А. Добре, що я роблю? Використовую означення, яке я вам щойно написав. Я беру f від, в мене є параметризація оця, так? Я беру f від гамма від t, от воно, то я сюди замість z підставляю гамма від t. Замість z підставив гамма від t. От. Замість цього підставляю це оце. Бачите, от воно. Оце от воно гамма від t. Це мінус а, як і було, степінь n так і лишилося, і множиться це на похідну від цієї гамми. На похідну від гамми від t. От, похідна від гамми від t. Тупо підставили за означенням. Межі тепер, да? Межі такі самі, от як змінюється параметр t. От межі. Давайте порахуємо. Тут у нас А ясно скоротилося. Тут, значить, взагалі закреслю його. Ясно, що R в степені n – це константа, от воно в мене, воно винеслось. Є в степені IT в степені n – це от воно, є в степені ITN. Що звідси? Беру похідну. Похідна від константи 0, похідна R множник, от він лишився тут в мене. Оцей R тут, який є. І похідна від E в степені IT – це I помножити на E в степені IT. Оце похідна. Оце від похідної, оце від степеня. Добре. Значить, хорошо. Ще R та I можемо винести сюди. Так. Можемо винести. От воно. Інтегральчик від 0 до 2π лишається. І отут в мене оця штучка. Що тепер? Будемо інтегрувати. Да? І тут в мене буде два випадки. Отут треба уважно подивитися, не налажати, тому що здається, що Інтеграл від там e в степені ct, да, dt, всі такі, а, ну ми це знаємо, це 1 на c e в степені ct.
Ну, це якщо це не 0.
Да, якщо це не 0, а якщо 0, то трошки по-іншому там виходить, да? Якщо це 0, то тоді, да, тоді на це розділити тут не можна. От. І от якщо якраз оцей показничок, оцей, да, n, він не дорівнює мінус одиниці, то ми інтегруємо як зазвичай. Цей множник, от він лишився, от є в степені, ділимо на коефіцієнт, який при є в степені, як складна функція, тут все ок. Підставляємо. Типу, це звичайний собі, звичайний інтеграл Рімана. Да, він від комплексно значеної функції, але проблем в цьому немає. Властивості такі самі, як звичайно. Формула Лейбніца, будь ласка, вона працює, тому що це фактично інтеграл окремо від дійсної та уявної частини. Все підставили, порахували і вийшло 0 за рахунок того, що тут є в степені 2π. А от якщо n дорівнює мінус 1, і якщо тут нулик, тоді це константа виходить, є в нульовій це константа, інтеграл від цієї константи від 0 до 2π, ну, вірніше, не просто константа, це одиниця, так? Під інтегралом виходить одиниця, інтеграл від одиниці від 0 до 2π, це, от, бачите, це буде 2πi. А куди ділося в мене r? Пропало. Так?
Ну, R в степені 0, типу.
А, r в степені 0, точно. Дякую. Дякую. А я, да, щось думав, що пропало. Правильно, r в степені 0 теж, воно теж зникло. Дякую за допомогли мені. Так. Бачите, значить, коротше, що ми тут бачимо? Що коли степінь не мінус одиничка, то інтеграл завжди дорівнює нулю. А якщо степінь мінус одиничка, інтеграл дорівнює 2πi. Коротше, цей приклад, ну, ми, мабуть, вже зараз будемо закінчувати. Коли люди ще там, ну, з комплексним аналізом не знайомі і базують, у них є такий який-небудь там бекграунд, заснований на мат-аналізі, то дивишся на цей приклад, ну, блін, ну, якийсь інтеграл, ну, добре, ну, при якому значенні він там відрізняється від інших. Ви навіть, якщо ви, звичайно, не знаєте, про що ви не проходили курс комплексного аналізу в якійсь формі до цього, навіть вам важко уявити, який фундаментальний